Поміняв я зірку. Закручую я отак. Таким макаром завжди відкручую і закручую. Нічого ніде не гне, не виламує. Між товстих штифтів викрутка. І впираємося в заводний вал. Можна ще, щоб сюди в паз попадала викрутка. Все завжди затягується намертво. Така в мене мощна викрутка радянська. Така шестерня тут тепер. Такі зуби. Нове є нове. Тут теж вроді нічого. Скільки і лежати, заміню. Вже по 40 років мотоциклам. Скільки їй ще лежать, хай їздить.